Вітаю вас! Ще один інструмент у грі, де влада – головна валюта. Сьогодні ти дізнаєшся, як працює закон, який змінює правила гри. Використовуйте тактику капітуляції, перетворіть слабкість на силу. Коли ви опиняєтесь у слабкій позиції, відкритий супротив може лише погіршити ситуацію. У таких моментах розумніше тимчасово поступитися. Це дасть вам перевагу у вигляді часу, щоб перегрупувати сили, обміркувати наступальні дії, а можливо навіть викликати роздратування у суперника своєю несподіваною поразкою. Часто саме контрольована поступливість змушує опонента втратити пильність і спокій. Уміло використана капітуляція – це не поразка, а стратегічний маневр. Іноді здається, що у важких ситуаціях є лише два виходи – або боротися до кінця, або здаватися. Але іноді здається, що здача – це не слабкість, а шлях до перемоги. Історія та стратегічні розуми давно довели, що капітуляція може бути потужною тактикою, яка дозволяє перетворити вашу слабкість на вашу силу. Як же це працює? Дотримання закону. Уявіть собі ситуацію, ви потрапили у безвихідну ситуацію, коли ваш супротивник або ситуація значно сильніші за вас. У таких умовах важливо не тільки триматися за кожну ілюзію перемоги, а й правильно оцінювати свої сили та зробити крок назад. Іноді відступ – це не поразка, а можливість перепочити і перезавантажитись, щоб потім повернутися сильнішим. Історія знає приклади, коли тактика здачі призводила до великого успіху. Наприклад, під час Другої світової війни японський імператор Хірохіто прийняв рішення про капітуляцію, що дозволило зберегти життя тисячам людям і сприяло відновленню країни. Він, зрозумівши, що пряме протистояння більше не дає шансів на перемогу, змінив стратегію і вибрав капітуляцію як можливість для довгострокової перемоги. Ключі до влади. Як застосувати цю тактику на практиці? Ось кілька важливих порад. Перше. Оцінка ситуації. Перш за все, оцініть силу вашого ворога або ситуації. Якщо боротьба може призвести до великих втрат або знищення, капітуляція може стати кращим вибором. Друге. Короткострокова капітуляція. Відступ не завжди означає поразку, іноді це тимчасова тактика для того, щоб зберегти сили для майбутніх битв. Важливо знати, коли зробити паузу. Третє. Перебудова та адаптація. Після того, як ви капітулювали, важливо не залишатися на місці. Ваша мета – адаптуватись до нових умов і підготуватися до наступного кроку, коли це буде можливим. У бізнесі, наприклад, це може виглядати так. Ви маєте перемовини з сильним партнером і, можливо, не зможете досягти вигоди у даний момент. Тому інколи краще поступитись деякими умовами, щоб зберегти хороші відносини і повернутись до переговорів з новими силами через деякий час.
Зворотний бік закону. Однак така тактика не завжди буде працювати. Якщо ви неправильно оціните ситуацію або ваш ворог не поважатиме вашу відмову від боротьби, якщо ви вдастеся до капітуляції занадто рано або не підготуєте правильну стратегію для подальших дій, є ймовірність, що ваш супротивник просто не дасть вам шансів на відновлення. Це може бути особливо небезпечним у випадку, якщо ваші союзники побачать у цьому вашу слабкість. Вони можуть втратити довіру до вас і відмовитися від підтримки, що ускладнить ваше становище. Підсумуємо. Іноді здача може бути найкращою стратегією для того, щоб вийти на новий рівень. Але важливо розуміти, що капітуляція повинна бути частиною великої стратегії, де ви завжди готуєтесь до повернення. Головне не втратити впевненості у вашій силі і знати, коли та як взяти на себе нову ініціативу. Закон закінчився, а гра тільки починається. Не просто споживай знання, використовуй, перетвори цей закон на зброю, і світ почне змінюватись навколо тебе. Або ні, вибір завжди за тобою.